За останні кілька днів спостерігається суттєве зниження кількості обстрілів та збройних провокацій з боку проросійських терористичних формувань. Так, восьмого березня з шостої ранку та до вісімнадцятої години вечора противник дванадцять разів порушував режим припинення вогню. На Донецькому напрямку бандформування вісім разів обстрілювали позиції сил АТО. Терористи продовжили вдаватись до обстрілів по місту Авдіївка. Зокрема, о шостій ранку і о п'ятнадцятій годині дня ворог вів вогонь з гранатометів по місту. Також Піски двічі підпадали під обстріл з мінометів і один раз зі стрілецької зброї та гранатометів. Близько шістнадцятої години наші позиції обстрілював ворожий снайпер. На Артемівському напрямку терористи обстріляли Майорськ зі стрілецької зброї гранатометів, а Луганське зі стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку близько полудня незаконні збройні формування вели вогонь по Широкіне, а вже у перші дня цей населений пункт обстріляли зі стрілецької зброї. На Луганському напрямку зранку й дотепер обстрілів не зафіксовано. Водночас підрозділи протиповітряної оборони сил АТО зафіксували проліт двох безпілотних літальних апаратів противника. Об одинадцятій ранку в районі Широкіне і о дванадцятій дня над містом Щастя, що на Луганщині.